Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз ми з Мурчиком розказуємо, як вранці двадцять дев'ятого жовтня було атаковано головну базу російського Чорноморського флоту Севастополь. Чому це сталося, як це стало можливим і що трапилося? Повних результатів ще немає, але вже зараз можна сказати головний висновок. Севастополь став пасткою для Чорноморського флоту Росії, а один з двох найсильніших кораблів, які залишалися у Росії на Чорному морі, фрегат "Адмирал Макаров", отримав важкі пошкодження або навіть затонув. Які наслідки цього удару по Севастополю будуть для Одеси та для судноплавства з морських портів Одеської області? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Ще у серпні Севастополь вперше атакували безпілотниками з повітря. Тоді вибухи лунали у будівлях штабу Чорноморського флоту Росії. Після цього росіяни наприкінці серпня та на початку вересня повністю передислокували до Новоросійська свої підводні човни, тому що боялися атак дронів на причали, де базувалися субмарини у південній бухті Севастополя. Особливо вони боялися такої атаки під час навантаження на підводні човни крилатих ракет «Калібр». Потім у вересні були здійснені атаки російських кораблів на зовнішньому рейді Севастополя за допомогою морських безпілотних ударних катерів «Камікадзе». Ми бачили п'ятнадцятого вересня, як новий патрульний корвет Павел Державін тягнули на буксирі до Севастополя пошкодженим. Ми бачили один чи два таких катери, які після невдалої атаки викинуло на берег у Севастополі. Після цього росіяни перекрили вхід до Севастопольської бухти боновими загородженнями, а кожен вхід кораблів у бухту чи вихід у море з Севастополя перетворювався на небезпечну для росіян спецоперацію. Буквально напередодні я зробив висновок, що росіяни готуються взагалі вивести свій флот з Криму і Севастополю через побоювання дуже скорої можливості удару по головній базі у Севастополя після звільнення Херсону. Через це росіяни навіть почали підготовку передової бази Чорноморського флоту у Балаклаві, для того, щоб застосовувати її замість Севастополя для деяких кораблів, при тому, що основні сили будуть базуватися у Новоросійську. І ось цей удар було завдано рано вранці двадцять дев'ятого жовтня. Росіяни не встигли передислокувати свої кораблі з Севастополя до Новоросійську. Я помилився лише з засобами удару. Це стали не ракети «Нептун», це була комбінована атака повітряних та морських дронів «Камікадзе». Позиції російських кораблів у Севастополі давно відомі. Це видно на відкритих та платних сервісах космічних знімків, це простежується за допомогою агентури, це відстежується за допомогою розвідувальної авіації НАТО та багатьма іншими засобами, в тому числі при спостереженні навіть за працюючими веб-камерами, які, як звичайно, показують Севастопольську бухту та все, що в ній відбувається. Тому, як тільки з'явилася така технічна та військова можливість, то по Севастополю завдали удару одночасно декілька повітряних безпілотників або ударних, або камікадзе, та кілька безпілотних катерів камікадзе.
Частину і повітряних, і морських дронів росіяни змогли знищити, однак частина прорвалася та уразила цілі. Атаки проводилися у проміжок часу з четвертої до сьомої години ранку двадцять дев'ятого жовтня. Росіяни підтверджують факт атаки. Також вони офіційно підтвердили пошкодження мінного тральщика Іван Голубець та бонового загородження на вході в Севастопольську бухту. Однак аналіз вже опублікованих мешканцями Севастополя фото та відео, аналіз опублікованих новин місцевими медіа та іншими даними, в тому числі відео самих атак, дає можливість зробити висновок про те, що від атаки отримав важкі пошкодження фрегат "Адмирал Макаров". На ньому виникла велика пожежа, виведені з ладу пускові установки ракет, радіолокатори, системи зв'язку та пошкоджені всі надбудови. Пошкодження Макарова видно на цьому відео. Також отримали певні пошкодження, можливо великі, можливо невеликі, один з великих десантних кораблів, транспортне судно та десантний катер Чорноморського флоту. Окрім того, зафіксовані пожежі на сховищах палива та складних та складських приміщеннях пунктів базування російського флоту. Говорити про загибель тих чи інших російських кораблів поки що рано за відсутністю точної та достовірної інформації. Однак цілком можливо, що від завданих ударів фрегат "Адмирал Макаров" та десантний катер могли затонути прямо у Севастопольській бухті. Україна поки що офіційно не підтвердила даний удар по російському флоту у Севастополі, але на все свій час, і ми сподіваємося, що дуже скоро буде таке офіційне підтвердження. Однак Росія вже відреагувала. Вже зараз Росія офіційно повідомила про припинення своєї участі у зерновій угоді. На практиці це може означати нову спробу морської блокади портів Одеської області, але з урахуванням того, що російські кораблі більше не зможуть підходити до узбережжя Одеської області ближче, ніж за сто п'ятдесят — двісті кілометрів через загрозу гарантованого ракетного удару по російським кораблям. Також росіяни можуть спробувати відновити обстріли Одеси, саме міста Одеси, які були припинені після початку дії зернових домовленостей з серпня. Обстрілювати Одесу росіяни можуть ракетами «Калібр» з кораблів на великій відстані від берега або протикорабельними ракетами «Онікс» з території окупованого Криму. Також вони можуть спробувати атакувати торгові судна під нейтральними прапорами у морі чи в портах, і це буде актом міжнародного морського піратства. Так чи інакше, Севастополь став для російського флоту в черговий раз пасткою, як і у Кримській війні у середині дев'ятнадцятого століття, як і у Другій світовій війні.
Російські кораблі атаковані прямо у головній базі. Забезпечити свій флот ефективною обороною навіть у такому стратегічно важливому місці Росія не може. І тому залишки російського Чорноморського флоту тепер будуть просто вимушені перейти у непристосований для повноцінного базування військових кораблів Новоросійськ. І це з військової точки зору дуже велика перемога України у війні на морі. На цьому ми і завершуємо. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Мурчик. До побачення. Слава Україні!